22 жовтня розпочинаємо садити часник. Садити будемо біля тепличок, розмір ділянки 3 на 10. Перед тим, як розпочну перекопувати, внесу нітроамофоску. Доки я тут розкидаю добриво, ви, друзі, напишіть мені будь-який коментар, підпишіться на канал, якщо сподобалось відео, поставте лайк. Це дуже важливо для алгоритму YouTube. Дякую вам. Ну а далі зараз щедро засипемо добривом, перекопаємо ґрунт, ну і будемо висаджувати. Тепер лишилося саме легше – це перекопати ділянку, ну і дочекатися Ярика, тому що дуже просив, щоб не садив без нього часник. Ділянка наша скопана, грудка більш-менш розбита. Зараз промаркеруємо і приступимо до висіву часнику. Відстань між рядами 30 см. Канавки поробили звичайною сапкою. Ось, до речі, наш часник. Дочекався Ярика. Знаєте, ми часник завжди садимо разом. Відстань між зубками трішки більше, ніж сірникова коробка. Так що було зручно і йому рости, ну і нам його прополювати. Вже майже половину посадили, загорнули. Ще половина ділянки і все. Часник я нічим не обробляв. Садимо ось такий. Що ти, Ярик? Два рядки зразу йде. Молодець. Каже, чого його по одному рядку. Так буде швидше. Ну що, друзі, останній рядочок. Ярик досаджує. Ділянка наша вся посаджена. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Часник посадили геть увесь. Тут пусто. Пусто. І оце увесь, який лишився. Все. Ну а на цьому все. Як завжди кажу, далі буде. Всім пока.